Не мучитиму своїх вельми поважних деградантів, що зібрались послухати об'єктиву про Денджі, прізвище якого я не пам'ятаю, а може його і взагалі не говорили. Яка різниця, пацан на старті без яєчка, а ще без нирки ока, в анальному рабстві якудзи, ще й з бензодемоном нахлібником.
А пахне як.
Загалом живе на два місячні доходи середньостатистичного койота і тільки й думає про сосиски на знижках, дах над головою і тяночку поряд. Коротше, мріє про нормальне життя. Паралельно нелегально ріже дерева і демонів. Роботка мрії, подумаєте ви, а Денджі так не думав. Та й здох в результаті. Мийте ноги, лягайте спати, шоу завершилось. Тільки Почіто стає для Денджіка серцем і пилами з кінцівок, за допомогою яких можна різати, рубати, різними способами робити несумісні з життям бобо. Таке рейв-паті на складах мафії не могло бути непоміченим, і вже скоро громадська безпека Токіо приїжджає на місце подій. А ця мадама пропонує пацанчику або смерть, або...
食パンにバターとジャム塗って、サラダ、コーヒー、あとデザート。
Не життя, а казка, сказав містер одне яєчко і став її ручним песиком. Першим, з ким знайомлять Денджі, стає Акі, тіпочок з понурим поглядом, великою ціллю, залізобетонним мотивейшеном і слабким місцем поміж ніг. Класік. Третьою Dream Team є Power, демон крові підселена в людське тіло, абсолютно цинічна по своїй суті не людина, зате кицьок любить і має циці, які стають головним стимулом Денджі після здобуття бутерів з джемом на сніданок і причиною тупорилих долбойобів любити цю анімку. Мля малятка, ну не може мене не попердовувати з того, як автор манги явно примітивізує бажання ге-ге для однієї високококої цілі, а делбіки не викупають, що головне не думки оточуючих стосовно твоїх прагнень, а саме сила твого бажання і здатність піти на все заради його здійснення. Ну зроблено, щоб макаці було зрозуміло. Фуджімото-сан, кун, тян, в лоб з усією насолодою і цинізмом, ротом бездушного кричить. А делбіки навіть подивившись кажуть, ну це анімка про чувака, який хоче циць. Не, ну тут клініка, викликайте санітарів.
Somebody call a doctor?
Потребується пересадка мізків. Вибачте, у індивіда вони відсутні. Тим не менш, сподіваюся, що в схожих персон виник зрост тоді, коли Денджі отримав бажане. Так, життя така штука. Багато речей ти ідеалізуєш, іноді ти йдеш до одного, насправді бажаючи іншого. Всю жизу і її несправедливість ноулайфери по типу будь-кого, хто включає аніме, щоб отримати незамінну життєву мудрість, п'яного баті після пляшки в будній день, ніби з насмішкою помічають фрудому, який втрачає ті примарні краплі амбіцій на normal life після пережитого пройобу, яким і було його дитинство. Тіп має силу, та не має тянки. Перший поцілунок, шмат цензури, а кохання всього життя – маніпулятивна мерзота. Та Денджік не загинається від подій, доки можна прийняти душ після робочого дня, а шлунок Повен, життя малина. Слабся, братанчик, насолоджуйся тим, що є, лови момент, доки можеш. Сьогодні ти живий, п'єш кавусю, закурюєш сішку, насолоджуєшся життям, а завтра з тобою відбувається спойлер.
未来最高、未来最高。
До речі, про motivation. Сім'ю Акі колись убив демон зброї, вогнепалу, гармат, якого тільки перекладу я не бачив. Та суть в тому, що цей демон уособлює страх людей перед пушками. Загалом їбаки тут народжуються з людських страхів, і чим більший страх, тим сильніший чортяка. Демон зброї – це найбільша загроза в світі і ціль номер один для Акі, керованого помстою, і Денджі, бо Макіма сказала, що виконає будь-яке його бажання за труп вогнепального. І поки кожен перший хайпить на задку цієї шаболди, я кажу ні, пакуючи свій можливий успіх і потенційну аудиторію, бо в цьому світі є щось цінне, і це точно не руде чудовисько. Всі в команді на короткому повідку цієї мерзоти, і навіть маючи нестачу інформації, керуючись висновком такого безумовно авторитетного чоловіка, як Кішібе,
嘘つき。
Йобаний цей во.
саме цей сед дід одними дружніми обіймами ламає Денджі павер шиї і з Акерман Фейсом береться вчити їх роздавати смертоносні піздюлі шляхом постійного вбивства та оживлення. Такий шлях був обраний після смерті половини їх підрозділу від нападу людини катани, а.к.а. внучок старого мафіозника, любитель попиздіти про необхідне зло. Ставлення до даного явища дало репрезентує демон маніпулятивних сук перед верхівкою японської мафії.
悪事を行う自分を正当化する言い訳です。その言い訳は社会に必要ない。
Боже, аніме, ти настільки прямолінійне, що мені це навіть подобається. З заточкаменом були помічені бандюки, що уклали контракт з вогнепальним, і дівчинка з ручною змією. Крім них, в красивому шизобою Денджі встиг помахатись з демоном кажаном, піявкою і демоном вічного двигуна,
てめえが俺に切られて血流して、俺がてめえの血飲んで回復。永久機関が完成しちまったな。
даючи нам зрозуміти, що його добешка трішки той во, відсутність реакції на смерть товаришів, а особливо першої людини, яка вирішила подружитись з бензоголовим, Хімено, воістину та, хто забрав моє серденько на час перегляду, перший поцілунок Денджіка і відерце слізок Акі після її смерті, все це каже, що тіпчик ніхуя не емпатичний, взагалі серце втратив.
Ах, хуй.
Денджі навіть трішки засумував, що такий беземоційний, та потім подумав, уй з тим.
楽しくねえこと考えても楽しくねえだけだからな。
Не хотілося б обминути Кобені, нервозна поведінка якої повинна смішити, та по факту дівчинка спромоглась тільки пирнути Акі і залишити за собою інтригу до наступного сезону через нерозуміння.
А що ця шмаркля тут двіжняк творить?
В принципі, уваги заслуговують багато речей цій 12-серійній екранізації, безумовно красивій, інтригуючій, але ще не здатній дати того, за що її так розхвалюють. Моя основна претензія в тому, що випущений поки матеріал здатен тільки зацікавити, пообіцяти, але не більше, більше буде потім.
Якщо ви в курсах історії, у вас виникло питання, а чого ти не сказав про того, то, наприклад, цього тіпа, він же цілу серію був з усіма вище перерахованими, так от, хуй з ним, він так помер. Що станеться і з усіма, кого ви знаєте, і навіть з вами, і всім буде так само байдуже. От вам сумна жиза людини бензопили, бо не тільки з Денджі щось не так, з усіма щось не так. Та й взагалі, я Джокер, моє життя.
Це всього лиш комедія.
Неймовірне задоволення від іронічності подій, сюжетних твістів, дещо брудного, божевільного екшону, все це запропонувала манга. Так, вважайте мене еліткою, я мангу читаю. Койот тепер зовсім інша людина. І я однозначно ловив кайфи від постановки і репрезентації подій в аніме, та розумію, що з перспективи японських порнокоміксів це тільки верхівка айсберга, тільки от потяг адаптації часом ведуть кудись не тим маршрутом. На папері буденне кіно має контрастно підкреслювати божевільний екшон, але воно не дотягує по відчуттях. Якщо ж брати в незалежності від першого джерела, бензопила – це постійний візуальний кайф, ідейно переосмислення канонів жанру, бла-бла-бла, та фактично перед вами стьоб вашого життя, ваших знайомих, брехливих людських ідеалів, за що, власне, душевне спасибі від мене. Якщо брати обмежене мислення аніме-ком'юніті, яке крім Наруто нічого в житті не бачило, і не дивно, що у них щелепа відлітає від революційності. Опенінг красивий, з купою відсилок, до кожної серії окремий ендінг, сінематограф, де обіки звикші до аніме конвейерів за це боготворять, я ж дякую, що не годуєте лайном. Відчуття, наче загальна планка індустрії так низько, що норма стає шедевром. Якщо ж повернутись до анімки з холодною головою, то загалом мені просто по кайфу, в основному тому, що автор говорить те, що я хочу чути. Ідеї, висловлені Фуджімото, явно резонують з пересічним глядачем, звичайною людиною, що не прагне бути героєм в історії та вимагає поваги до власних інтересів. Мені подобається вайб історії, щирість і зрозумілість кожному, відвертий стьоп над жанром, ні, над людьми, приземленість головного героя і простота, з якою він переживає проблеми, спостерігаючи за ним, і я, будучи в паршивому становищі, ладен подумати. Та й пох.